Всім привіт! І сьогодні я скажу, що можна зробити з лего. І, звісно ж, це покажу. Тут будуть всякі ідеї прикольні. От багато хто хоче собі якийсь отакий меч гарний, іншого кольору. Так, нам просто треба ось така деталька. Ось така деталька. Ну, коротше, будь-які сині пляшечки. І ось така ось сіра деталь. Зараз ось так надіваємо раз, надіваємо два і надіваємо три. І виходить ось такий меч. Так, і от ще можна зробити, хоч воно не дуже гарне, але для тих, у кого немає всяких одного кольору бутилочок, можна і таке зробити. І ви можете зробити отого, що я зробив синім, навіть червоним. І бачите, ось такий виходить міні-мечик. Ой. Так, далі можна зробити смітник. Ото у ваших анімаціях, якщо ви їх знімаєте, буває, що мало декорацій. От для декорацій нам може підійти смітничок. Для цього нам треба ось такий кубик з кожної сторони, ось такі штучки. Та декілька ось таких решоточок. Їх можна брати різними кольорами, головне, які у вас в наявності. Но я буду робити з тих, що мені попалися під руку. Ну, але цей смітничок я побачив у відео інших ютуберів. Так, і далі можна скласти навіть ось таку базуку. Бачите, яка гарненька. Так, ну для цього нам треба ось така палочка, всякі бутилочки. Ну, спочатку беремо коричневу і впихаємо її ось так, як можна. Далі нам така деталька треба. Бачите, як вона виглядає? Так, надіваємо її ось так. Ось таке виходить. Далі беремо ось таку зелену бутилочку, чорну бутилочку. І виходить ось така міні-базука. І це все, що для неї треба. Вийшла така гарнесенька міні-базука.
Пишіть, якщо хочете ще таких відео. І сьогодні остання ідея буде, як зробити ось такий міні-комп'ютер. Для цього нам треба трішечки багато деталей. Можна взяти ось таку, а можна якусь повністю квадратну. І беремо ось таку арку для коліс і вставляємо ось сюди. Зараз ось таким чином. Ну, але можна ще ось так. По-моєму, так краще, тому я залишаю так. З другої сторони робимо так само. Далі, як у нас вийшов такий столик, можна ось сюди, а навіть і треба ставити таку деталь. Далі ось таку, бачите, у мене стара, через неї може поламатися деталь, але виберіть якусь новішу. Ну, якщо ви не знаєте, яка стара, яка нова, бо через старі <clears throat> воно може поламати вашу деталь. І далі закріплюємо сюди такий компік. У нас є монітор. Далі беремо для клавіатури ось таку на 3. Якщо у вас нема на 3, можете взяти і на 4, але так розположення її буде трішки не таке. Ні-ні-ні. Ні-ні. Ось так. Ось так у нас вийшло. І далі сюди додаємо мишку. Ви скажете, все чи що? Ні, нам треба ось така деталь. Знизу ось така. <clears throat> Потім ось така. Так, бачите, яке у нас вийшло? Далі ложимо його ось так на ось цей блок. Ви можете брати інших кольорів, бо у мене в наявності таке. Ні-ні-ні, чуть-чуть не отак. Щас, іть. Красота. Ось такий у нас вийшов комп'ютер. Пишіть в коментарях, про що мені ще зняти і чи знімати про продовження. І пишіть, що вам треба скласти. Я постараюся зробити все і складу, і покажу в наступному відео. Всім пока!